10 кілограмів, 1350 гривень. Це в нас фліска, перший плюс другий сорт, перший переважає. І перше, що я вам покажу, це така сорочка. Не скажу, який розмір, може і скажу, розмір 48. Дуже класна бомба. Далі у нас страус, жіночий замочок. Працює бомба. Наступна у нас такого бордового вишневого кольору, як куртка жіноча. Наступна у нас чоловіча куртка флісова. Наступна у нас такого типу фліска жіноча, меншого розміру. Це, напевне, еска. Так, це еска. Наступна у нас флісочка тедіком. Отакого типу. Чик. Бомба. Далі у нас флісочка такого типу чоловіча великого розміру. Може бути і жіноча, хто собі хоче. Розмір 58. Також є флісові штанці, теж великого розміру. Чик. Наступна у нас флісочка знову чорна, під шийку, на замочку, зелений велюровий. Наступна така класний такий принт. Наступна чорна, така розміру S, напевне, маленька. Далі у нас тедік, всіма любимий, оп, на замочку. Далі у нас яскрава безрукавка, як бачите, попадається у флісочках безрукавочки. Наступна така флісочка. Далі у нас, ой-ой-ой, отака флісочка класного кольору, приємного, білесенька. Тут у нас павучок нашитий. Далі знову флісові штанці. Далі у нас флісочка по типу куртки чоловічого великого розміру. Розмір у нас 2XL. Така велика-велика прям. Далі у нас така безрукавочка. Оп, класного кольору. Наступна. Далі така червона безрукавочка. І остання в цьому лотику така фліска. Якщо хтось хоче замовити собі цей лотик, пишіть нам коментарі, 1350 гривень.